Я психолог, гіпнотерапевт і регресолог. За допомогою своєї авторської методики я швидко і надійно позбавляю від тяжких емоційних станів та серйозних проблем, що мають психологічні та підсвідомі причини. Маючи диплом психолога в якості другої освіти, більше 10 років я використовувала психологію в різних сферах життя, від особистого до бізнесу. Використовувала і продовжувала вивчати, як працює мозок. Та більш за все мене цікавила сфера підсвідомості, яку я ретельно вивчаю ще з 2001 року. І все більше і більше мені ставало зрозуміло, що психології, психотерапії та психоаналізу недостатньо для вирішення більшості проблем. Тому що з'ясування причини проблеми дуже часто недостатньо для позбавлення від самої проблеми. Вивчаючи принципи роботи підсвідомості, я зрозуміла, що причини всіх тяжких емоційних станів, невиліковних хвороб та більшості проблем у стосунках, фінансах, розвитку криються у підсвідомості. Бо підсвідомість керує повністю всім нашим життям. Можна навіть сказати, що створює нашу реальність, спираючись на те програмне забезпечення, яке знаходиться в підсвідомості, в нашому мозку. А в те програмне забезпечення входять безліч деструктивних програм, які не дають людині бути щасливою, заможною, здоровою, свободною, відчувати впевненість, легкість, радість, гармонію. Тому, працюючи з підсвідомістю, ті програми можна знайти і позбутися. Робота з підсвідомістю дає гарантований результат. Підсвідомість має неймовірну силу. Вона робить нас такими, якими ми маємо бути відповідно до закладених в ній програм. Це означає, що людина може бути хворою, бідною або нещасною, бо це відповідає підсвідомим програмам. Але варто ті програми змінити, і людина стає здоровою, багатою і щасливою. Змінити програму означає розірвати старі нейронні зв'язки і створити нові. Це можна зробити самостійно, але на це підуть роки і десятиріччя. За допомогою своєї авторської методики я допомагаю людям змінити програми швидко і назавжди. Моя методика базується на психології та гіпнотерапії, дає можливість глибокого та якісного пропрацювання складних проблем, причини яких криються в підсвідомості. Моя методика дуже ефективно працює на усунення підсвідомих причин багатьох проблем в будь-якій життєвій сфері – здоров'я, стосунки, фінанси. І вона допомагає там, де ніщо інше не допомогло.